Ви скажете з цього приводу?
Дуже складне у вас голосування, я можу сказати. Насправді на сьогоднішній день підґрунтя для перемовин з Росією таке дуже, дуже рихле, дуже хитке. І це визнають в тому числі, наприклад, і Китай. Міністр Кулеба, коли був в Гуанчжоу нещодавно, місяць тому, так, минулого місяця, і йшлася мова в тому числі про переговори з Російською Федерацією. Ван І, міністр закордонних справ КНР, заявив про те, що на сьогодні передумов для того, аби проводити переговори між обома сторонами конфлікту, немає. В принципі, певним поштовхом старту може стати другий саміт миру, який має відбутися вже цієї осені. Єдине, що ведеться дуже багато дискусій щодо того, чи запрошувати російську сторону. Це дійсно питання непросте, тому що, з одного боку, ми не визнаємо Володимира Путіна як легітимного президента Росії. Вони неодноразово в Росії відкрито говорили про те, що президент Зеленський є нелегітимним. Путін у своїй промові в червні місяці в російському МЗС теж протягом десь півтори години намагався довести, що президент Зеленський не є легітимним. І, відповідно, тут виникає питання, на якому рівні вести переговори, хто буде в складі делегації і так далі. Чи не призведе це до такої ситуації в майбутньому, що умовно, гіпотетично, сторони зустрічаються, про щось домовляються, щось підписують, а потім, а вибачте, а ви нелегітимні і так далі, і так далі. Тому це питання дуже комплексне, дуже складне, але другий саміт миру теоретично може стати таким наступним кроком до завершення війни. З моєї особистої точки зору, цього року от остаточного завершення і перемоги навряд чи ми зможемо досягнути, тому що чітко президент визначив, що перемогою для України є повернення юрисдикції України на всі, деокупація всіх тимчасово окупованих територій кордону 91-го року. І саме до цієї мети ми рухаємося поступово і військовим шляхом, і дипломатичним шляхом, але ми повинні зрозуміти, що це процеси, які не відбуватимуться і не завершуватимуться дуже швидко. Тобто це робота, яка триватиме ще певний час, і навряд чи цього року ми зможемо поставити крапку в нашому конфлікті з Росією, тому що тут знову ж таки виникає питання і того, що саме з Росією підписувати, які це будуть домовленості, хто буде гарантом цих домовленостей, щоб це не трапився знову як Будапештський меморандум і так далі. Плюс є дуже багато сумнівів в тому, що Російська Федерація буде виконувати будь-які домовленості, які будуть досягнуті, тому що досвід демонструє, що вони нехтують зобов'язаннями, нехтують підписаними документами, тому, знову ж таки, виникає питання доцільності будь-яких переговорів з Росією. Принаймні, здійснити такого роду переговори в якості спроби Може бути вірогідно. Але це, скоріш за все, буде демонстрацією того, що з Росією жодні переговори не можуть бути ефективними і доцільними.